Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає взагалі захистити небо України від обстрілів, від ворожої агресії, від російських ракет, бомб, снарядів, ядерної зброї, будь-якої відомої, невідомої зброї, що по Україні випускає Росія, що заважає закрити небо України. Коли припиняться взагалі обстріли України, будь-яких містечок, і прифронтових, і взагалі всієї території України на 1991 рік. Так. Так, це дуже добра карта миру. Перемога. Ну, добре, дивіться, є у росіян план агресивний, дуже сильно агресивний наступ, напад. Вони переформатовують. Що мені йде, що вони і як кулібен скліпають із яких-то. Тут є підтримка, їм надходять запчастини, така якась, це, напевно, ці шахіди, чи якісь інші дрони, чи щось таке, що вони його кліпають, чи у них чи хімічна зброя. Ну, дуже вони щось готують. Таке воно таємне, немає мені як подивитися, як не прогляд. Але я бачу, що вони щось готують, кліпають. Кліпають. І ззовні йде підтримка, пряма підтримка, ось вона є. Проте військові України мають відкритий шлях всім, забезпечується Україна всім необхідним. Назбирали вже багато. І ще має, працюють Готують ще таку зброю для того, щоб закрити небо України міцно. Бо карта миру і карта перемоги, і взагалі наші військові мають перевагу, вони на коні. А військові Росії, попри всі оці, я так розумію, це обстріли, це як агресивна, ненормальна якась. Немає сенсу, ну, немає сенсу. Тобто це не для перемоги, це не для того, щоб захопити території, це не тактичні, це хаотичні обстріли, це буде просто як навіжена думка. От така дуже агресивна думка, і вона, оцей план, щоб були жертви. Я більше так розумію, щоб були жертви. Угу. Насильство. От, але в це є, щоб насильство робити, ради насильства просто. Але в майбутньому Росія відходить, тікає. І закінчується війна. Небо має бути закрите. Верховний суд і суд земний ще будуть судити. Україна буде судити. Тут будуть суди. Тобто це насильство, оці обстріли, все, що робила Росія, буде засуджено. А ще й Верховний суд – це коли всі загибші, неупокоєні, вони доведуть діло до кінця. Угу. Росія. Відплата. Відплата буде і по суду земному, і по Верховному. Так що так. Від Росії відвертається весь світ, від Росії відвертаються всі. Тут іде така інформація, що будуть закриті шляхи, дороги, в'їзду, виїзду не буде. Росія закрита країна, і йдуть суди, судять. Ще має відбутися роззброєння. Роззброєння, я так бачу, що роззброєння Росії.
Дуже добре. А коли припиняться ці обстріли, скажіть нам, будь ласка. 1 вересня, я так розумію. Ну, 1 вересня. 1 вересня. Військові України доведуть до кінця всю лють, повернуть, от буде відплата і роззброєння Росії. І оці навіжені думки, вони планують, от, я так розумію, це до вересня хаотично от так збирати із останнього, згрібати оцю свою якусь ракетку чи якусь, чи це будуть шахіди, хімічна зброя ще, можливо, так. І вони оцим будуть терор робити, щоб були жертви, жертви. Але це все буде збиватися, бо закрита Україна. І взагалі ось паралельно буде йти горіти земля у росіян. Їх будуть знищуватися зброя буде, не буде в них зброї. І буде, це, напевно, вересень, уже остаточно вийде Росія із території України і остаточно вже в них не буде чим навіть його і обстріли чинити по території України. Поки в них існують оці люди, що можуть збирати цю зброю, ракету, бомбу, вони будуть це робити. І поки їм у світі хтось їм надає таку змогу, надають ці запчастинки. Це я заперечую все. Це все добре. Тут все добре. Тут Верховний суд, перемога, дуже добре. Карта миру. І що цікаво, ядерної зброї нема. Ну, не вийшло.
Прошу вищі сили, янголів-охоронців. А ще оце питання із полоненими ще заперечую. Відкриваю шляхи полоненим на повернення. Військові України повертаються. Буде так, буде так. Немає змоги у Росії тримати полонених України. Видає всіх абсолютно. Буде так. Прошу, перекриваю. Перекриваю. От. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть закрити небо України від ворожої агресії, від будь-якої зброї, яку може застосовувати Росія. І відвертати цю всю зброю, звідки вона вилітає, туди вона і падає. Буде так. І прошу відкрити всі дороги і шляхи на відновлення життя, допомогу українцям, хто постраждав від війни. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть закрити небо України від будь-якої зброї Росії, що вона застосовує по Україні. Всі ці бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, уламки, все, що можливо, ядерна зброя, все вертається в Росію і на голову впаде. Звідки воно вилітає, туди воно і падає. Буде так, буде так, буде так. І прошу відсікти, відвернути на віки вічні Росію від України. По іншим дорогам вона йде більше про Україну, Росія не думає взагалі. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили зламати, зруйнувати всі шляхи постачання Росії зброї, запчастин, будь-якої фінансової допомоги. Припиняється вся ця допомога, більше Росія не отримає нічого від інших держав, ніякої допомоги. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили відкрити всі шляхи, змінити політичну волю в світі на допомогу Україні, надання всієї необхідної зброї, літаків, винищувачів F-16 для закриття неба, для захисту наших людей, українців від обстрілів, для міцного закриття неба від агресії Росії. Надходять дуже швидко всі необхідні снаряди і взагалі вся зброя для військових України, для захисту. Буде так, буде так, буде так.
Закриваю Росії всі шляхи дороги. Немає в неї змоги, немає більше змоги воювати. Буде так, буде так. Буде все сказано, здійснене. Так що так, має відбутися роззброєння Росії. Припиняється постачання і всієї допомоги, Росія закрита. І суди, почнуться суди над тими, хто злочини ці чинив, накази видавав, здійснював обстріли. Дякую за увагу.